Доброго ранку, любі наші дітки! Продовжуємо працювати над темою тижня «Природа космосу». Сьогодні ми поговоримо з вами про зорі. Зорі – це самосвітні розжарені кулі, в яких відбувається перетворення речовин з виділенням великої кількості енергії. Різноманітність зір надзвичайна. Вони відрізняються за температурою, розмірами, кольором та багато іншими ознаками. Ви, напевно, звернули увагу, що зорі утворюють на небі певні скупчення сузір'я. Сузір'я означає колекція зірок. В давнину сузір'ями називали групу зірок, які допомагали запам'ятовувати візерунок зоряного неба і з його допомогою орієнтуватися на місцевості і в часі. У кожного народу були традиції розділення зоряного неба на сузір'я.